Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні євангельський відривок, який ми читали першим цієї третьої неділі після П'ятидесятниці, розпочинався, браті і сестри, такими словами, такими реченнями, що для кожної людини в цьому світі око є світильником. І на перший погляд незрозумілі слова сказав Спаситель Христос, вчачи нас, учачи нас, навчаючи нас цій істині про світогляд. Він сказав, якщо твоє око буде світле, все в тебе буде світле. Якщо воно буде темне, все буде темне. Так воно і є. Ми то називаємо темперамент. І кажемо, є люди, наприклад, меланхоліки. Вони постійно плачуть, все їм не так. Їхній світогляд на цей світ завжди як песиміста. Тому так Господь і каже, якщо ж для нас навпаки, ми люди мудрі, розумні, дивимось на природу, бо далі буде якраз урок із природи, частина якої ми є, то ми будемо бачити, що в природі є різні ситуації. Да, є закони природи, коли сильніші звірі виживають, слабші гинуть. Але невже нам нема за що радуватись? Нема за що благодарити Бога? Скільки є подібних навіть нам людей, я не кажу інших природних речей, які в набагато гіршому стані, ніж ми з вами. І ось звідси світогляд. Да, людина бере, черпає від природи енергію. І це дуже православне вчення, щоб ви знали. Дуже православне, бо Бог створив природу якраз для цього, щоб вона слугувала якраз цим цілям людини. А людина погана ще й природу опаскудить. Вона все зробить. Це ми бачили в радянський період, коли безбожники кинули виклик природі, комуністи. І відтоді по сьогоднішній день повертається ця історія з природою. Ні одна імперія, тільки радянська, не боролась з природою. Тільки радянська, взагалі, я би правильніше сказати, комуністична ідеологія. Тому що і в Китаї це було.
Ні одна в історії світу. Всі старалися наоборот, тому що язичницькі в основному були, а язичники дуже люблять природу. Старались гармонізуватися з природою, а тут наоборот, ми собі покоримо природу. Да не тут то було. І сьогодні сльози навіть там в Каховському цьому водохранилищі, вони теж не на пустому місці, бо там колись села були. І знаєте, як людям в той час, я знаю, у нас в Ужгороді, де готель Закарпаття стоїть тепер, я знав людину, яка там жила на тому місці, мала будинок. Там було декілька таких, не тільки вона. І каже, просто прийшли, казали, через тиждень тебе тут не має бути. Квартиру тобі даємо, нема вибору, не поверх собі не вибирав, отут квартиру будеш мати. Не подобається чи подобається, то ніхто не говорив, ніхто не токмився з тобою. Твої проблеми. І та людина мені каже, чоловік захворів на цій почві, бо мали будинок, подвір'я мали, а дають квартиру двохкімнатну. І так і помер. І скільки там, скільки було пролито сльоз, скільки горя, ну нам була друга вже історія. Нас вже вчили, що як красиво все, ГЕС працює, світло дає, як земля, там ці системи, які її, значить, снабжають водою і так далі. І ми ті сльози не знали. Но бачите, закон природи завжди вернеться. Це ніколи ти не обійдеш, тому що ніхто цю істину ніколи не відміняв. Но суть сьогоднішньої проповіді не в цьому. Суть в тому, що від людини залежить щастя. Бо ми розповідали вам уже не один раз, що люди тяжко хворі, паралізовані, і ті казали, що нещасливі, тому, тому, тому. І справді вони не просто так говорили собі, так гіпнотизували, вони такими були. Вони не казали, от, бо другі там то, а наоборот казали, я дуже щасливий, лежачи, наприклад, на ліжку все життя, як матушка Серафіма в Мукачеві. Далі Господь нас вчить, Він каже, вся ваша проблема в тому, що ви хочете служити і Богу, і мамоні. Мамона – це гроші. Грошам служити, браті і сестри, це коли ми все своє життя, свій графік свого життя, розпорядок, верніше, да, будуємо навколо цих грошей. Ми про це тиждень тому говорили з вами. І Господь каже, станьте вище, не від багатства залежить щастя людини. Да, воно теж багато допомагає, ніхто не віднімає, але не тільки від цього воно залежить, тому що і багаті люди страждають, а буває бідний чоловік, а той ще щасливіший.
Бо ні до чого не приліпляється, ні за що не запереживає, що в нього щось заберуть, щось пропаде. І в цій війні ми це теж, до речі, побачили. І Господь нам каже, погляньте на світ, як Бог одіває квіти, які вони красиві, навіть Соломон такий не був в своїй славі, один із самих славніших царів. Як Бог питає птиць, наприклад. А вони ж не журяться, птиці. Вони ж не думають, от іменно корінь сьогоднішнього Євангелія був не за те, щоб ми просто жили, знаєте, механічно. Це теж неправильно. Людина розумна якраз в тому і є розумна, да? Вона не така, як вся інша природа. Вона собі вміє розпланувати, попередити якусь небезпеку. Якраз наоборот ми кажемо, що не можна так, знаєте, жити, а, якось воно буде. Це друга крайність. Но сьогоднішнє про іншу крайність, іменно про те, що не журіться. У що одягнетесь завтра, що будете їсти. Іменно слово ключове «не журіться». Тому що і так, каже далі Господь, ти нічого цим не зміниш. І так, будучи навіть журячись, тільки гірше зробиш собі, тому що своєму здоров'ю нашкодиш. Але суть його слів була навіть не в цьому, що він беріг наше здоров'я, що він просто гарний був філософ і просто людям давав світогляд, що отак треба жити в гармонії з природою. Ні. Його суть полягає в тому, що шукайте спочатку Царства Небесного, кінець цього Євангелія був, а все інше приложиться вам. Не навпаки, все будуйте тут на землі, щоб діти були ситі, освічені, все коло цього, а Царство Небесне приложиться. Чуєте, не так, а навпаки. Шукайте спочатку Царство Небесне своїм дітям. Тобто виховуйте їх правильно в християнських традиціях, православних традиціях. А все інше поможе Господь по мірі потреби. Так і наше життя, власне, і не тільки наших дітей. Все він по мірі потреби. Спочатку Царство Небесне шукайте. Ми про це з вами, браті і сестри, говоримо весь час на нашому приході. І зараз я не буду затримувати ваш час, дорогий. Ми весь час про це говоримо, що на першому місці має бути Бог, богослужіння, відповідно, як вияв всього, що Бог на першому місці, а потім все інше. Не навпаки. От ми тільки чуємо, не ходжу, бо в церкву, бо то, бо сьо, бо то, значить, Бог не на першому місці, а мамона. А Господь каже в сьогоднішньому Євангелії чітко, не можна служити, не поєднаєте все рівно, бо або одно, або друге візьме верх.
Не можна і так, і так. Люди якось стараються, і так, і так, ні, бо ні. Або, або. Хочеш успішний тут бути в цьому вимірі слова сучасності, ніколи не будеш духовною людиною. А хочеш бути духовною, можеш стати і тут успішною. Скільки таких святих у нас було? І Бог часто дає, так часто не дає. Він знає кожному, що корисно, а часто дає людям. Каже тому псалмопівець Давид, тече багатство. Розумієте, це слово, воно тече тобі просто. Ти даже особо, я говорив з такими реально багатими людьми, і вони кажуть, ну якось особо й не парився з цим. Воно якось так склалось, Бог поміг. От. І тече, не прилагай серце. Ключові слова сьогоднішнього Євангелія, які ще сказав Давид далеко до Христа, бо він був пророк, Духом Святим сказав. І ми кожен раз їх читаємо, і ці слова в Псалтирі написані, да? Тече багатство, не прилагай серце. Роби так, як Іов. Сьогодні є, слава Богу. А завтра настрой свою душу, це в тебе може все бути забрато. І ти можеш бути нижчий. І якщо ти будуєш стосунки з оточуючими тільки через призму, бо він багатий чи бідний, шукаєш, наприклад, зятя чи невістку по цьому признаку, щоб сословіє було. Це все тимчасове поняття, бо сьогодні вони багаті, сьогодні можуть бути в славі. Скільки ми тепер лише побачили з вами в цій історії нашій таких випадків? Наприклад, да, скільки ми бачили людей, які були славні, всі до них ходили в Україні, там руки цілували чуть не, а тепер де вони? В ізгнаннях. Один Бог знає, як там вони живуть. І так може бути і з вашими сватами, і з вашим зятем. Треба, щоб любили його за його якості в душі ваша дочка чи син, а не за гроші. Бо гроші сьогодні є, слава Богу. Бо їм легше буде, понятно, слава Богу. Но завтра їх може не бути. Або навпаки, сьогодні нема. Вибрали за якості. Що нам такі казки все розказували в дитинстві про чудовище заколдоване, яке полюбила царевна, а оказалось, який там прекрасний був цей. Да? Тому що от треба розглядіти інші якості, а потім, прикиньте, може і наоборот бути. І чоловік бідний стане таким багатим, і що? А потім ті батьки, скільки такого знаєте, да, може по сусідах, може в себе в родині, що каялись, потім просили в старості пробачення, що не приймали спочатку, кажуть, такий став зять. А як казали, а, то тобі не потріб, то тобі не пара. А чого казали?
Бо не дивилися на душу, а дивилися от якраз на це, бо мамоні служать. Бо лиш би дочка щаслива була в плані мамони, не в душі, як християнка, а в плані мамони. Тому, браті і сестри, не буду сьогодні вас затримувати. Вкотре вам це тільки нагадую, ви це і так знаєте. Але знати мало, треба виконувати. Я вам бажаю тої мужності від Господа, щоб Він вам допоміг це в своєму житті воплотити. Амінь. Благо.